Ранок п'ятниці, ще один чудовий день.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Останній випуск цього тижня, бо нарешті п'ятниця, п'ятниця! Bandai Namco повідомили системні вимоги для ПК-версії 8-го Tekken. Отож бо, щоб заграти на мінімальних мінімалках, вам знадобиться всього-навсього GTX 1050 Ti від Nvidia, або ж Radeon R9 380X від AMD. Для того, аби викрутити всю графіку на ультраналаштування, вам буде потрібна RTX 2070 від зелених, або ж RX 5700 XT від червоних.
Уяви собі, що могло статися щось гірше.
Тім Свіні в своєму магазині роздає доволі прикольну забавку Deliver Us Mars. Встигніть забрати її до 30 листопада. Тим часом у паровій крамниці дядька Гейба повноцінно реалізували функцію визначення підтримки ґеймпадів. Відтепер перед запуском гри вам повідомлять, чи підтримує гра ваш контролер.
Дякую.
Також 30 листопада вийде доповнення до другої частини симулятора доглядання за динозавриками Jurassic World Evolution, що додасть до гри ще кілька видів доісторичних хижаків.
You may have us, but you'll never get off the island.
I beg to differ, for you see, the other raptors and I have constructed a crude suspension bridge to Venezuela. Once there, I shall lie low and assume odd jobs under the name Mr. Pilkington. But perhaps I've said too much.
Останнє оновлення Sifu релізнулося і для перемикача Nintendo. Мережею шириться ігролад Switch версії класичної другої готики. Хоч реліз легендарної класики для цієї портативки заплановано на 29 листопада.
Co to jest?
Wuj kretoszczura!
Колишній працівник Rockstar Games, що займався розробкою ще GTA San Andreas, завів собі блог, де вирішив розповісти про старий скасований проєкт часів PS3, який, до речі, ще й мав бути ексклюзивом Sony. Проте гра під назвою Агент так і не побачила світ, а всі сили було спрямовано на розробку GTA San Andreas. Закінчити цю історію він не зміг, бо раптово Rockstar заборонили йому це робити. Тож всі свої пости, що якимось чином стосувались його роботи з цією студією, були швиденько видалені.
Зачиняємо усі двері, скоро сюди прийде група зачистки.
Що значить не скаржилася? Скільки разів ти їй блимав?
Кілька.
І тебе не хвилюють побічні дії?
Трохи.
А мені ти колись спогади витирав?
Ні.
Я серйозно, Кей, ти блимав переді мною?
Ні.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Хорошого вечора, що б ви там не робили. І побачимося в понеділок.